Льолік, ти щось і сказив? Що?
Ну.
Чекай.
Скидайте себе.
Мати Василева, не його вдре.
Ні.
Боже, яка кроватка. Я би за ту кроватку ті прив'язала до того, я не знаю.
Ну, а як? Можеш приїхати, дозволю зняти.
Ти що, не його вдре, я в шоку. Чуєш, а там, а штані там які, теж такі ладні?
Ну. Штані є золоті, і мешта є золоті.
Штані. Мешти, курва, навіть є золоті, не його вдре.
Ну а як?
Ой, Льолік, то все страшне. Чуєш, кажи, куди їхати?
Я тобі потім скажу. Ти нині така вся в чорному, в червоному, якраз. А?
Пий мене, їж мене, шаленій.
О, я би тебе їв цілими днями.
Я, Льолік, я як тебе зувиділа, мені чесне слово, мені аж того змокріло щось.
А що буде вживу?
Ти знаєш, що я ж не маю змінних, мені кура мать. Я ті кажу.
Я ще мушу перед Єгиптом до тебе заскочити.
Ага, добре, давай.
Ти де ти там?
Давай тако чуєш 26-го, бо 29-го вилітаєш, щоб я ще була годна своїми ногами топати.
Ну, то що, то 3 дня на день заскочити. Мушу поїхати перевірити продукцію килимків твоїх.
Будемо робили. Будем всі
Ревізію зробити. Ти десь в машині сидиш, так?
Вже майже до тебе там, ще трошки. Ти мені тільки скинь геодані, будь ласка, щоб я не заблудила в тих ваших лісах.
Ну, ти ще не заблудиш, ти що?
Хочу я тобі сказати, що давно про тебе знаю і на тебе кожен вечір я чекаю. Льолік, я чекаю. Оу-оу-оу.
Я вже їду! Я вже їду!
Давай, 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 давай.
Гаси, гаси, гаси ефіра, зараз буду.
Та чо?
Бо то ефір такого не пропустить.
Ти почекай, то я ще дограю, а ти давай, давай до мене. Попридумували, курча, щоб дівки до них їздили. Давай вперед, я ті зараз кидаю геолокацію.
Та дівка має серйозну машину, дівка може і приїхати, я ще в такій машині ні з ким не знімав.
Не його скажу тобі чесно, тут кай ще ніхто не був.
Я буду перший.
Будеш перший.
Там сідушки всі розкладають чи ні?
Чуєш, то тут таке ху-ху-ху. Ху-ху-ху.
О, мені ще таке подобає. У мене в Ауді теж, курва, місце. Сідушки кидають, там однокімнатна квартира.
Йой, та що ти цей, ми маленькі, ми і задусі помістимо, ні?
Ну, я так кажу.
Всі?
Ти що, ти десь на гульки їздила?
Ой, як тяжко. Ліпше б ти того не знав. Чуєш, якби я їздила на гульки, то би того все було вже стерте.
Та. Ну, то правильно, то тільки стерти маю я, більше ніхто.
Нічого собі? Що, серйозно?
Ну, а я.
Я би їхала зразу не намальована, ну певно, десь ще буду куромать салфетки ці от використовувати.
Я тобі що куплю.
Добре. Добре, кутусику, добре, мій маленький. Де ті вже повтікали, курмать? Сотку тягнути?
А пішли на перекура.
В кінці дали, да?
Ой, Назарку так
Було, курва.
Єба.
дали, що я аж.
Аж змокрила.
Страшне.
Давай ще разок, другий захід.
Що це?
Що, серйозно? Ну ні, не, ну ти щось мені не дуже вгодив.
Ну, а я?
Ну давай попробуємо, може, з другого разу.
На...
Ножку. Який міліметр?
Ще раз.
А? Який міліметр? Ти що? Не знаєш, що таке 10, що таке 15, що таке 20?
Ага.
Ага.
Там ще трошечки.
Ну що, давайте ще один, може, рванем, по-любому.
Кітю, ну давай же трету палку.
Ні, Льолік, та ти на дві курва не годен нормально, ти за трету си береш.
Братва, ну.
Дала, дала, дала.
Дала. Да.
Бачка.
Ну дала то вже дала, блін. Коротше, ти в тій справі сильніше, ніж він, ми всі поняли.
Ну, та я ж знаю, що я Льоліка порву, курва, як хтось як тряпку, то навіть нехай се не бере.
Ну. Нічого, нічого, ми ще вернемося.
Треба помагати, треба давати, давати, помагати пташки. Де вона є?
Ти не забувай, що мені теж давати треба.
Микита, братела, дякую.
Дякую.
Льолік, то, що я тобі дам, то воно, слухай, безкоштовно.
Що?
Воно се не окупляє.
Ну, то все.
Розумієш? Яка би пара на його вдре, ні?
На всю Україну, сама золота пара би були.
Але я дивлюся, той кашкет туди не підходить, то щось треба інше, щось таке або яскраве.
Чуєш? Чуєш, ти що, то курва італійський кашкет?
То така фірма?
А як ти думала?
Мати Василева.
Вона Італія?
Гуччі якийсь там пише.
Це Гуччі, хо, я не вмію то читати. Воно там все сидить.
Боже, ти мені підходиш, я теж тільки що якийсь в мене то був такий дарувальник, а я ніц не годна по тій англійській мові.
Так, ну, але Італія.
Італія.
Ну, це, курва, 3000 коштує.
Долярів?
Так, долярів, євро.
Ух, бляха, нічого собі.
Я ти сі не думай, та Льоня тип заряджені.
Чуєш, ти самі мусиш тут трошки й тако підоймити, я сі мушу тут трошки й нижче глянути.
То нижче теж треба з пленки.
Не. Ой, ну так, ну то що ти туди-сюди? Ми щось з тобою не договоримо, що?
Ми всі з тобою все договоримо.
Чи ж, а сорок?
Ми з тобою спільний язик знайдемо, ні?
Ой, боюся, щоб мій той язик десь щось не знайшов.
Я не проти, я не проти, я тільки за.
А що це за така машина, що у вас так багато світла?
Таурек.
Таурек?
Що в мене так мало? А ні, в мене щось мало ззаду більше світити.
У мене теж вроді світло, але темно як в сраці.
Дивись, в мене тут світи раз, типа тут дві і ще, ну коротше, дві оцих штуки, що дзеркало. Ні, воно раз світить файно, а раз не файно.
Ну, у мене така сама.
А що, Назар поміняв? Чи має тут БМВ свою?
Ні, має, то просто та река, то така робоча.
Та я бачила, якось там їздили, якесь відео, я бачила. То Таурек, не знаю, то певно той, що до 10-го року старший.
Ну.
А ні, може новіший.
А, то старий, то шостий рік.
Ага. Йой, програла.
А то ти тільки у нас їздиш на нові машинах.
Ну ще ти не п***ленькай. Вже мені доста.
<laughs>
Куди курва не зайду, всі не за мене, а за машину. Що ти забув, як ти метлося ззаду твого?
Я не забув, що пам'ятаю.
А ти пам'ятаєш, який в мене салон?
Пам'ятаю.
Кожа, рожа, всі діла, чи Алькантара?
Ну, як, тепленько, підірічки.
Ти ж, бо ти казав, щось мене так сраку парить.
Файно, якраз підірічки люблю, щоб тепленько було, не таку землю сі терти.
Ой, та ж. Розумієте?
О, перша палюка вже пішла нормально, ні?
Ну, знаєш, так на півшишечки, коби трошки ліпше. Ну, я знаю, ти можеш. Ти можеш!
Зараз буде.
То давай постарайся. Постарайся тут.
Зараз буде.
Зараз буде? Дівки, він тільки такого вміє говорити.
Дякую.
Він тако тільки вміє говорити.
Меджик, Меджик, дякую.
Я вам чесно говорю.
Що? Ти ще нічого не тиво, щоб ти казати, що тільки говорити вмієш.
Льолік, ну, не. Я просто не хочу їм розказувати, бо зараз всі твої дівки повтікають від тебе.
Що, а ти ж ікса віддала чи ні?
Ні.
Це, я в тебе його заберу.
Блін, капець машина просто. Просто.
Така. Ауді?
Я кажу, чи ні, чи ікса вже віддала.
Ну.
Ні-ні-ні.
Видал?
Чесно, не хочу купувати.
Два твої Ауді, ти мені ікса.
Що за Ауді?
Гей, а шоста, 18 рік.
А що, 18 рік? То а 6 це 7 чи вже 8?
Так. Ні, це 8.
Боже.
Ну.
Універсал, якраз будеш мала що де грузити.
Ой, ні-ні, я тих труповозок, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Так. Та вона гарна.
Ні, дивися, сама гарна машина в труповозці це є Ауді. Пасати і все інше, то не то.
Ну.
Ну, типа, ти там дивишся тільки на морду, і ти вже навіть до сраки, курва, не доходиш.
Ну це понятно.
Так що забирай Авдюшку, бо ж мала дві Ауді в сім'ї.
А може я... Ні, в мене взагалі-то мрія мати, типа, джип і мати седан. Оця БМВ просто... Ну, я її навіть не виставляю, я її настільки люблю. Блін, це така машина, це просто. Там вона і всередині напічкана. Панорама, пневма, сідушки ті спортивні, блін. Вона все, вона зроблена, там просто немає нічого, немає нічого. Я не хочу її продавати. А якщо я не хочу продавати, то вона тому і не продається, правильно. Ну, типу, вони всі Смачного, пташку, що там таке добре жуєш, я так жерти хочу, щоб мені курва живіт до хребта прилип.
Ну.
Круасан.
Класно. А чуєш, а може ще з тим якоюсь чоколядою? Чи ні?
Що?
Чим?
Німей ще маєш?
З полуниці.
Ай, курва, маю алергію на полуницю, так що, Льолік, давай обійдемося без полуниці, без того.
Добре.
Добре?
Я візьму з якимось другим смаком.
І курва мать, ну ви що не видите, що німий живий, жере, курва, круасан аж за дві щуки. Німий живий? Та ж не вмер, курва мать. І той сидить, і там хай сидить. Ну, я твоїх читаю, деколи бачиш, а?
І всі. Так, всі живі, здорові.
Ну. Ну. Це хоче дядю, та якого дядю? То подивіться вже на мене, я вже не годна, курва мать. Кого дядю? Я б, а ви що, Льолік?
Та, не годно, то ще би дала так кура прикурити, що я б твою мать.
Чи ж ти, Шимку малий. Ой.
А цей, а що, Audi Q8 ліпше, ніж X5?
По їзді, по комфорту, блін, ну, типу, не порівняти. X жорсткий. Олічка, дякую, пташку. X жорсткий. На X ти чуєш всі бугурки. А Audi, ну, просто, я недавно не входила в поворот, і я чую, як мене просто, типу, зад, якби пересунувся так ших. Я думаю, капець, ну, тримається дороги просто. Я коли то їхала на Київ, я, блін, 4 штрафи схапанула, бо я не годна, ну, тормозити. Воно мені там говорить камера, а я вже попід камеру, фух. Ну, ти не чуєш. Тут просто, типу, менше вона, ну, мені здається, машина за такі гроші такого року би хотілося щось більше. Може, то, типу, від комплектації залежить. Але, ну, типу, камера така не дуже. А потім, що тут ще сідушки такі, типу, прості. А в BMW там, ти що, там то сі заламує, то цей, там піднімаєш, там робиш, коротше, камера 360, все, ну, повністю. BMW щось мені, типу, блін. Ну, от BMW, сідаю в BMW, я така бандитка, мені хочеться щось десь, коротше. А сідаєш в Audi, це вже все, це вже зовсім інша машина, ти вже там, ну, коротше.
Класно.
Ну, кожна машина по-своєму, але кажу, BMW, що BMW гарно, що Audi.
А X7 не хотіла брати?
Чесно, ні. Ну, в мене воно так вийшло, що в мене знайомий продавав свою, він мені ще трошечки почекав. І цей, тому воно так вийшло. Ну, типу, в мене взагалі то мрія Audi була, але я мріяла про Q7. Q7, Q7, трошечки перестаралася, таку чуть-чуть. Чуєш, а тако багато дівок за тобою льотає?
За ким, за німим?
На що мені тоді місяць дав, то там Мар'яна є. Ти, кажу, ти. Мені треба знати, яка конкуренція, велика чи ні.
Ну, проти тебе конкурентів нема.
Ма, правда.
Ні.
Ти знаєш, я як тут дивила ту вашу програму, тут ти з тими дівками, мене серце боліло, чесно. І ти їх там, ти їх не давав поза сосами, я думаю, ну порву з лапи, срака їй буде.
А ти чого не йшла? Листяк.
Та де того язика так тягне до нього?
Треба було йти на проект, то ми б перший день закінчили.
Треба було тобі йти.
Ти що? Я би боялася. Мене би ті дівки там викинули звітам. Ну що?
Та ніхто би тебе не викинув, не переживай.
Нас, який...
Плюс 10 дали.
То вже яка зацілювала курмать. Ти якого хрена туди до нього лізеш, писки свої пхаєш? Ви що, ще не поняли?
А, я не побачив просто.
Ти що, блін, то він так на тебе сидив, що він не бачить, що йому дарує.
Дякую.
Я тебе чекаю.
Ви що там, де минулого разу?
Так.
Ага, добре.
Тільки ще не запізнюй.
Ну та чекай, мушу сі туди-сюди. Ну, все.
А що заїдь гуму купи.
Ой, Боже, та на що воно мені сі здало? То в мене машина на колесах, а то, про яку ти говориш, та то не то.
А гуму на штиря.
Ну, то я тобі кажу, та на що тобі то сі здало? Ти що, дурак чи що? Минулого
<laughs>
Та,
разу не треба було, вже ненька треба.
потім вже прийдеш на руках, так от до мене Льоня набав.
А ти що, не вмієш тримати себе в руках? Ти не вмієш з ним працювати? Та йди ти тут.
Попробуй з такою втримати, як видиш, очі сі закочують, забуваєш про все на світі.
А то там не будеш сі дивив в ока? Будеш сі дивив на щось інше?
Ну.
Він сі кліторчиком накриє, буде спав.
Назаре, а ну не лізь. Ти хочеш зараз там хапнути, чи що? Мовчи, мовчи, хлопе, бо зараз буде біда.
Що ти нервуєте, цьоцю?
Бо зараз як я ти на тебе переключу, Назарчику.
Не-не, маєте Льоню, блін.
То я получу, курва.
Бавтеся з ним.
Бався з Льоні.
То дивлюся назад, зразу виджу Мар'яну, навіть до німого, навіть в око не моргає. А
Ближче за 500 днів.
А він би хотів, а вона не ревнива.
Та я знаю.
А? Він би хотів?
Вона не ревнива.
Ні?
Одесі привіт.
А, ну я виділа, як вона його тлумила, то мені шкода мого волосся.
Ні.
Ви що? Ви що?
<laughs> Ну да.
Вона його там раз так тлумила, що його в сраку. Ще якби я так получила, Мар'яна, в мене моє волосся. Мені шкода його.
<laughs>
А ти хоч не куриш?
Тапайте, тапайте.
Що?
Не?
Куриш?
Ну, а чого ні?
Кидай ту дзигара, на що воно тобі? Я так не люблю тих смердючих.
Та від мене не смердить цигарами.
А що ти, той айкос куриш?
Ні, хлопську вопрос.
То всякі...
Якщо напахне, то моє, то буде.
Я сі не пахню, помию, та в мене руки не смердять, пальці не жовті. Баби кажуть, що сметана теж не гірка, то ще можна пити і курити.
Серйозно, а який має такий смак якогось там, як то жолудя, чи що там?
Я де знаю, що пробував.
Да всяке буває, може би десь там.
Хіба так на руку і так всі пальцем попорухаю до язика.
Ой, Боже.
Знай бабам то, знай дівкам то корисно.
Прищів не буде.
Прищів не буде? Що, серйозно?
Ну.
Так.
Десь того мені щось вискукло?
Ну все, я приїду, ми тут підзнімемо. Поділюся з тобою.
І лише? А де то ти сі, кура, так навалюєш, в тебе якась недобра.
Братела, дай Боже.
Як не добре, в мене чистокровно, що як має бути, тільки з конвейера.
А що ж ти, кудвеєр?
Ще теплонька буде.
А ти сі ликаєш. Боже, ти мене будеш так дер.
Апельсинчик. Привіт, апельсинчик.
Ти сі будеш так дер страшне, я ти говорю.
Я ті коза.
Боже, ще раз.
А машина якого кольору?
65. Машина, блядь.
Ну такі, мокрий асфальт, щось типу того.
Та щось типу того.
Така як моя пулька, певно, то? Темно, темно сіра.
Ну, щось типу, ну,
Ну, щось плюс-мінус.
То у нас буде, куро, такий
щось таке.
Дякуємо, дякуємо за апельсинчик.
сімейний кортеж. Дивись, дві Ауді, дві сірих.
Ну.
Курча мать на його вдре.
А що ти думала? Я спеціально під тебе купував.
А номери які, бо я тако час від часу тако зиркаю за тим телеком, думала десь його на притиснути.
Номери 3, 301.
Ти гониш.
Та, але наразі червоні. <laughs> Транзитні. Але реально 301.
Нічого собі.
Ти гониш.
Дякую.